Гефсиманія. Це місце битви за мене. Це місце, де вирішувалась доля, де кров і піт змішалися в одне. Для всіх людей там здобувалась воля. Гефсиманія. Це місце, де кінець гріха, де зло програло битву для Христа. Скінчилася година та лиха. Твоя хай буде воля, промовили вуста. Гефсиманія. Це місце для мого спасіння. Там є початок і нема кінця. Душі моїй немає більше тління, бо від Спасителя отримала вінця. Це місце, де мій Бог в проломі своє життя за душу віддавав. Цар всіх царів, народжений у яслах на соломі, за тисячі років мене вже знав. Це місце, де звершилась доля світу, де смерть не має більше перемоги. Там, де початок Нового Завіту, і де початок Голгофської дороги. Там, де початок Господа страждання за гріх людей, удари, розп'яття. Там, де за зло у відповідь мовчання. Там за мене Ісус віддав життя. Невинний агнець, розп'ятий на Голгофі, страждання чашу випив до кінця. Спасіння дав пролиті за нас крові, собі ж прийняв тернового вінця. Гефсиманія. Це боротьба між небом і землею, життя та смерть, спасіння людських душ. В смертельній тузі Божий син душею, і для підтримки з'явився ангел-муж. Гефсиманія. Це плач братів Марії. Це сльози матері за сином на хресті. Там і початок вічності, надії, що будуть в небі всі його святі. Це місце боротьби за душу, там, де Спаситель світу знемагав. Це місце, де Спасителю Ісусу за все на світі ти найдорожчий став. Гефсиманія. Це є ціна любові, яку ніхто не в силах заплатить. Це є ціна Його святої крові, що має силу всякий гріх обмить. Гефсиманія. Це є ціна за нас з тобою. Ніхто не зміг би цей тягар знести. Та лиш Ісус пожертвував собою, щоб від загибелі тебе й мене спасти.